Yeah? Thank you.
Photo?
Thank you.
Yeah. Hopa, India style.
Всіх вітаю. Сьогодні розпочинаю свій випуск з такого pink party. Ми знаходимося в готелі Sunrise Montemare Resort в Шарм Ель Шейху. І сьогодні сімнадцяте грудня двадцять п'ятого року, звичайно. Хочу показати вам спочатку ось цю вечірку, не, не вечірку, а паті в басейні. Дуже гарна, яскрава, весела. Ось таке pink party в готелі Sunrise Montemare Resort. Дуже все гарно, багато дітей, дорослих, всі радіють, веселяться. Водичка в басейні підігрівається, дуже тепла, така як в ванні. Що дітям, дорослим приємно плавати, ніхто не мерзне. Подивіться, маленькі дітки плавають. Багато рожевих надувних кругів, рожевих шариків. Все дуже-дуже гарно організовано і проводиться. Можливо, мене було погано чути, там багато було музики гучної. Повторюся ще раз, всіх вітаю. Зараз я знаходжуся в готелі Sunrise Montemare Resort в Шарм Ель Шейху. І сьогодні сімнадцяте грудня двадцять п'ятого року. Хочу вам показати трошечки територію готелю. Ось там паті проходить, тут Island Pool Bar. Там далі йдуть корпуса білі. Ну, це все я покажу ще згодом. А так, в загальному все в Єгипті беззмінно. Квіти е, цвітуть, ось ці красиві кущики, е, пляж, вітерець, люди е, купаються. Водичка така собі, ну, скажімо, для мене прохолодна, двадцять три градуси. Можна купатися десять-п'ятнадцять хвилин, ну не більше, так як для мене, але для кожного по-різному.
І ось така ситуація зараз на пляжі і взагалі в готелі, і взагалі в Єгипті. Хто хотів, хто думав, чи їхати, чи не їхати на зимовий відпочинок в Єгипет, то дивіться і вирішуйте самі. Звичайно, день короткий, день в чотири години вже темно. Тобто більшу половину дня ви будете проводити десь там в барі, на ресепшені або на екскурсіях якихось. До обіду ось так, тут на пляжі або біля басейнів. Ну і після обіду також трошки можна буде після, біля басейнів, тому що пляж закривають. Тут, звичайно, десь перша година вже вивішують червоний прапор, тому що, як правило, після дванадцятої години вже є де якийсь такий вітер та хвилі, і через те вивішують червоний прапор, купатися вже не можна. Хочу трошки вам показати пляжу у сьогоднішньому відео. Ось це такий е, пляж готелю е, Sunrise Montemare Resort. Лежаків завжди вистачає. Е, пляж піщаний і пісок біля самого цього чуть-чуть галючки. Пісок тепленький. Так. Захід є і з берега для маленьких діточок, і з понтона ось там. Ось яка водичка кришталева. Дітки купаються. Тут, звичайно, мілко, так десь по коліна, не більше. Ось така кришталева водичка. Хвилі невеликі, але то день на день не буває, кожен день по-різному. Ще хочу сказати, що пляж розділений на дві половини. Скажімо так, одна ця половина ніби загальна, а ось там зверху, бачите, пішли сходинки доверху. Там зверху ще є одна половина, це тільки для дорослих, така спокійна ерія. Місця вистачає всім. Не потрібно так зранку приходити, займати, ну хіба що можна так, щоб тут самого, на самому першому ряді, якщо ви хочете, то потрібно прийти зайняти. А так місця вистачає. Полотенця дають зразу ж на пляжі. Ось там, бачите, така будочка. Сидить чоловічок і міняє полотенечка, хоч п'ятдесят разів на день міняйте на сухі, інші свіженькі полотенечка. Ось тут є changing cabin, кабінка для е, заміни. І тут е, заміна полотенець на сухі. Скільки хочете, стільки міняєте разів на день. Далі проходите, або з цієї сторони від моря там йдуть східці, я вам показувала. І тут adult only sixteen plus.
Тут є е, така територія, на якій відпочивають тільки дорослі. Я хочу вам показати. Також місця дуже багато. Quiet area. І от над самим морем, з таким красивим пейзажем, ви можете рентувати собі кабінку е, за десять чи п'ятнадцять доларів в сутки. Там є фен, охолоджує, якщо щось, якщо комусь потрібно. Ось такі кабінки. Вигляд звідси дуже красивий. Там ще є одна кабінка, подивіться, яка краса. Все в квітах. Можна собі рентувати. Когось цікавить, то тут навіть і сейф є. Подивіться, бачите, все так обладнано, що ви приносите свої телефони, все ложите в сейф. Також є телефон для виклику, якщо вам щось потрібно, набираєте і замовляєте, що вам потрібно прямо сюди в кабінку. Тут же зверху стоять камери спостереження. Раз я сюди вже вийшла, покажу вам зразу море з висоти. Ось це наш понтон. Ще раз повторю назву готелю Sunrise Montemare Resort. Понтон. А ось це берег. Такий невеликий, але зате він в такій бухті. Бачите, тут навіть видно, він оточений камнями, такими скалами, що всередині затишно і немає вітру. Як ви можете самі бачити, що немає таких хвиль. Це тут я зверху стою, тут такий більше вітер, а там всередині хвиль немає і вітру немає. Так. Для дорослих є такі лежаки, дуже комфортабельні, подивіться на них. Великі такі широкі матраси, піднімаються, комфортабельні, опускаються, регулюється спинка, дуже зручно лежати на них. Є ось такі душі для змиття піску. Просто можна ноги змити, а можна змити все тіло. А зараз я вийшла показати вам море після часу дня. Уже ніхто не купається. Ось бачите, там майорить червоний прапор. Вже ніхто не купається, пляж закритий. Правда, там бачу, хтось все-таки плаває. Але хвилі вже йдуть, такі величенькі. Змінилася течія, напевно, чи що, тому що вода така вже темна.
От, м, е, сонце вже після першої так майже зайшло. На пляжі людей практично немає. Бачите, лежаки всі вже пусті. Тобто, от якщо ви будете їхати, тут також червоний прапор. Е, Тобто, тобто, якщо ви будете їхати на е, Червоне море, Шарм Ель Шейх десь у грудні, то розумійте, що е, все море, е, пісок, пляж, це все тільки до дванадцятої. Після дванадцятої погода різко змінюється і, як правило, кожен день уже після дванадцятої ніхто не купається, тому що е, звідки з'являються ці хвилі, міняється течія і вивішують червоний стяг. І це я вам показала, щоб ви знали, на що розраховувати. Ніби сонце ще є, ніби тепло, от двадцять два градуси тепла, але такий вітер, що, ну так, треба все рівно якусь кофтинку. По-любому треба кофтинку, бо без кофтинки прохолодно. На цьому буду закінчувати відео своє і буду продовжувати знімати а, погоду в Шарм Ель Шейху в грудні. Так що слідкуйте далі за моїми відео. Наостанок, ніяк не можу з вами розпрощатися. Наостанок покажу вам, що це не тільки в нашому готелі, що це по всіх готелях одинакова ситуація. Бачите, там це наш червоний стяг, а ось там два пляжі інших готелів, там Джаз Фанара, Резорт і ще якісь готель. Також червоні стяги, і ніхто не купається. Тобто, якщо ви кажете, якщо хтось там говорить, що о, ми були в Шарм Ель Шейху, купалися, у вас такий пляж, у нас такий, ну, не знаю, вірте, але не дуже, тому що майже все, майже кругом погода однакова. Після дванадцятої кругом ці червоні прапори, ніхто не може купатися. І це у нас вважається одна з найкращих безвітряних бухт.